Слава Україні! Вельмишановне панство, YouTube та всі мої підписники. Сьогодні приготував для вас огляд чергового чоловічого годинника. На цей раз це не Фестіна, а від бренду Guardo. Це італійський бренд, який, як зазначають деякі продавці, виготовляється у Китаї. На жаль, про цей бренд взагалі як такової інформації немає, він не дуже в нас розповсюджений, і з цієї моделі є тільки одна фотка, здається, в інтернеті, і все більше взагалі немає. Отримав я цей годинник тільки сьогодні і ось вже вирішив для вас зробити такий unboxing плюс impression from work, як я називаю це все, тобто детальний огляд. Поставляється він в ось такій чорній шкатулці, а також з ним йде ще ось така інструкція, яка паралельно зроблена з гарантійним талоном. Гарантія на них один рік. Йде ось така книжечка, зазначено International Guarantee Certificate, тобто міжнародний гарантійний сертифікат або посвідчення. Зазначено Італія, серія Luxury Collection Steel. Тут на коробці зазначено тільки Steel Collection, а тут ще Luxury. Тобто, чи коробка не від нього, чи не знаю, так задумано було. Така ось книжечка. Тут багатенько сторінок. Зазначено, що це Італія. Зазначено номер механізму, але не номер самої моделі. Чому так, я не знаю. Я поки розібрався, до якої що відноситься, тут, чесно кажучи, пройшла не одна година. Зазначено, з чого виготовлено, специфікації, точність ходу, все на російській мові, на рашовській. На жаль, української нема, ось зазначено про якийсь номер механізму, як їх налаштовувати. Але не зазначено сама модель, а номер якогось механізму і як їх ідентифікувати взагалі просто неможливо. Те, що підходить під цей годинник, відповідає JP15, JP25. Оце про нього. Але це все методом научного тику. Ось про нього як налаштовувати його. Це вже про інші пішли. Я взагалі думав, це хронограф буде, але те, що прислали, це взагалі не хронограф. Ну, давайте це все, чесно кажучи, так, по черзі. Тут ззаді зазначено йде гарантійний талон, зазначено печатка магазину. В принципі, я робити рекламу йому не буду, нема за що йому просто робити. Відкладаємо. Поставляється він в такій чорній коробці шкатулці. Приємна така, трішки ще тріщить, як проклеєна неякісно.
Чуєте? Коробка чорна матова, картон. Тут ніби щось чи припачкано, чи щось було наклеєно, не знаю. Зверху зазначено Guardo і колекція Steel Collection серія. Що вже не подобається, що це не вибито, не гравіровано, а просто нанесено. І ось ви бачите, Steel, третя літера І або Є, називайте як вам зручніше, вона вже стерта. Все зазначено таким сріблястим або металік кольором. Ніби така імітація шкіри, і там як поролон чи вата, ну приємно так. Але проклеєна коробка не дуже гарно, ось бачите, кути так зроблені не дуже, тут ось клей повиступав, ну, коробка, чесно кажучи, зроблена трішки не дуже якісно. А коробка — це все ж таки половина враження від девайса, шановне панство. Якщо ось так підняти коробку, вона вже ось починає, як ви бачите, відкриватися. Бачите? Бачите, вона вже тобто для того, щоб її зручно перенести, треба тільки брати її за низ. Давайте, в принципі, її відкриємо і побачимо, що тут усередині. Всередині, як ви бачите, все дуже так готично-чорно, нічого нема, ні логотипів. Сам годинник покоїться безпосередньо на чорній такій нібито шкіряній подушиці. Зверху теж ніяких взагалі логотипів немає. Тут такий поролоновий верх, але він не суцільний зверху, там є картон. Що приємно, що вони не поцарапуються, бо така приємна шкіра ніби. А ось тут, бачите, не дуже якісно зроблено затягнутий поролон і така складка не дуже-дуже якісна. Я сподіваюся, вам буде її видно. Все ж таки, давайте трішки кольору додам. Чесно кажучи, вже не дуже мені подобається, як зроблена сама коробка. Сам годинник йде шкіряним браслетом, на вид це хронограф, але насправді це не так, це не хронограф, і про це ніде, я, чесно кажучи, не зазначено, і не зазначено не те, що це хронограф, не зворотнє, просто взагалі не зрозуміло, що за модель цього годинника. Давайте, в принципі, мабуть, дістанемо його. Чесно скажу, коробка якість мені не дуже сподобалась, бо погано заклеєна була, це мені не сподобалось. Але мені дуже сподобалось, що все так готично, чорно, стильно, мені дуже сподобалось. Ще б трішки гарну якість ось цих кутів проклеїти, було б все просто за феншуй. Дістаємо. Коробка вже таки норовить впасти. Всередині дивимося теж, як ви бачите, не фокусується камера.
Тут теж, ви бачите, нерівно заклеєно. Нічого немає, тут просто картон такий. Ось бачите, вона тут ніби рівненько, а тут вона ось так іде в збрижку. Ну, чесно кажучи, коробка проклеєна не дуже якісно і все. А в принципі, задумка була дуже гарна, ось так зробити все в чорному такому готичному стилі, але якість вже погана. Сам годинник. Давайте, мабуть, коробку ми трішки з вами відкладемо, десь ось тут покладемо її, хай так стоїть, щоб було видно. Така ось шкіряна подушка йде. Давайте я трішки ближче притягну, щоб вам було видніше. Годинник на перший погляд дуже непогано виглядає. Зазначено шкіряний браслет, імітація шкіри рептилії, примотана ось така етикеточка, на кшталт, як це у Фестіні та у Casio, але там такі картонні, більш якісні, більші, а також такі ніби у Фестіні йде така пластикова вона, і там зазначено серійний номер. Тут же просто нічого нема взагалі, зазначено Steel Collection, знову ж таки те, що й на корпусі зазначено. На самому годиннику, як ви можете бачити, зазначено ось тут справа. Сподіваюсь, вона сфокусується. Зазначено Luxor Collection, як і ось тут зазначено Luxor Collection, але тут чомусь зазначено все навпаки, зазначено Steel Collection. Ну, Бог з ними, давайте дивитися, в принципі, далі, що і як. Подушка дуже приємна, ось так вона прошита чорними нитками, все ніби гарно зроблено. Йде з класичною пряжкою. Ось так виглядає, дуже легенький, просто, чесно кажучи, як пушок. Давайте все ж таки його знімемо, мабуть, і ознайомимось з ним більш детально. Давайте ще по подушці пройдемося. Така ж сама якість, як ось тут і всередині під кришкою. Пошита нерівно, вже бачу, що нерівно, бачите, заїхав шов, і ось тут вона так і норовить постійно вилізти. Тут такий як поролон чи синтепон. І ось її взагалі не зрозуміло, як нею робити, тому що вона так і норовить вилізти. Якість теж дуже-дуже така посередня. Давайте все ж таки її покладемо всередину і будемо далі дивитися сам годинник. Браслет. Ніби схоже на шкіру, але за запахом, вибачаю, що я зараз нюхаю, і ви чуєте. <laughs> І я пропав з кадру, так кажучи, але, чесно кажучи, мені здається, це не шкіра. Дуже якась вона така на вид синтетична.
І, ну, в першу чергу хочу сказати, що ці фіксатори, вони взагалі не шкіряні, вони ніби резинові. Вони навіть якісь дивні. І цей ще як цей, ніби нормально зроблений, але це видно, що це резина, це не шкіра. Бачите, це резина. І цей такий самий, але цей ще гірше зроблений, тому що він якось один наклеєний поверх одного, тут якось нерівно відрізаний. Ось тут такий який-то зазор, ось навіть ніготь задирається, і якщо цей нормально зроблений, то це якось дивно. І якщо ви такі уважні, то ви бачите, що верхній він трішки десь на міліметр півтора трішки ширше. Нижній цей він трішки коротше. Ну, вужче я маю на увазі, якось теж несолідно дивиться. Ви бачите, і імітація рептилій, вона не співпадає з цим візерунком і дуже-дуже так неприємно виглядає. Що відносно оцієї класичної пряжки, мабуть, вона теж виготовлена з нержавіючої сталі, як і сам корпус, але ніякого логотипа Guardo тут немає і не зазначено навіть, що нержавіюча сталь внизу вона взагалі матова. Бо кути і боки вони йдуть повністю, скажіть, що глянцеві, а тут вона матова. Ну от, скажімо, я зараз застебну його, і що я скажу вам, в першу чергу дуже кидається в око, що ця пряжка, вона ніби взагалі no-name і сюди не підходить, вона ніби не з них, тому що вона, як ви бачите, на 2-3 мм з кожного боку вона виступає. Таке враження, що пряжка більше, ніж сам ремінець. От якось не дуже продумано, чомусь це все зроблено. От бачите, пряжка ніби гігантська, годинник маленький, легенький, а пряжка дуже велика. Не знаю чому, мені не подобається це. Ремінець, я ж кажу, він нібито тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 отворів. Таке враження, що він не натуральний. От я не знаю, це добре, що він не натуральний, мені не подобається натуральна шкіра, я взагалі не полюбляю там мацати трупи, шкіру здерту з трупів тваринок, я взагалі цього не полюбляю, але все ж таки Guardo, брехати недобре. Якщо це не натуральна шкіра, будь ласка, скажіть. І Apple Watch виготовляються з гіпоалергенного гелю або резини, вони ж не зазначають, що шкіра. Все ж таки треба казати правду. З внутрішнього боку тут зазначено Genuine Leather, це, якщо перекласти, перекладається як натуральна шкіра, але я дуже сумніваюся. Тут Guardo такий логотип, вони ніби трішки як гравіровані. Задня кришка, давайте, мабуть, ззаду почнемо. Вона ще заліплена ось таким. Зараз, секунду.
Геть не фокусується. Така тут іде етикеточка, зверху ще йде етикеточка, я їх не знімав. Тут ніби гравіровано, але мені здається, це просто намальовано. Металевий корпус повністю та водонепроникний. І зазначена ось модель тут. В принципі, тут більше нічого взагалі немає. Є невеликі зазори, якщо ви помітили, між корпусом та ремінцем. Вони десь приблизно міліметр, можливо, трішки більше, і, чесно кажучи, дуже-дуже напрягають. Якість кріплення ремінця до самого корпусу. Ну, ви чуєте, дзвенить неякісно. Нижній трішки якісніше, а верхній, ну, взагалі неякісно. Ну, добре, йдемо далі. Що ще про них розповісти? Ремінець взагалі не вид ніби так непоганий, але торкатись його дуже неприємно. Я повторю сам себе, дуже неприємно, тому що він геть не схожий на натуральну шкіру. Хоча я не є якимсь там фанатом натуральної шкіри, але все ж таки, ну, могли зробити її який-небудь там вініл або ще якийсь трішки кращого або більш схожого на реальне. Корпус, як вже зазначав, виготовлений з нержавіючої сталі, повністю він глянцевий з усіх боків, матових краплін тут немає. Є три елемента керування, коронка, яка на два ділення виймається, і дві кнопки. Я вже казав, що це хронограф, але насправді це не хронограф. Є ще конструктивна особливість, тут така капочка. Як ви бачите, я думаю, вам видно, він не круглий корпус, а таке вкрапління є. Незрозуміло для чого, на фото їх взагалі немає, тому що є одне фото, де ось так він стоїть цей годинник, і це взагалі не видно. І, чесно кажучи, це дуже грубий годинник, не дуже приємно виглядає. Циферблат виготовлений чорним тут. Йде зверху така чорна мітка з діленнями. Це тахонометрична шкала. Хто не знає, що таке тахонометрична шкала, це визначення середньої швидкості руху за 1 кілометр проїждженого вами шляху, але якщо ви його проїжджаєте не більше, ніж за 60 секунд або 1 хвилину. Іними словами, в хронографах вона використовується як? Ви натискаєте, скажімо, кнопку, секундна стрілка йде, і ви починаєте їхати. От проїжджаєте ви, скажімо, за 30 секунд 1 кілометр. Стрілка зупинилася на 30, і тут зазначено там 115 кілометрів ваша середня швидкість. В даному ж випадку тахонометрична шкала – це, чесно кажучи, мертва точка, яка взагалі на цьому годиннику, чесно кажучи, як Порошенку третя нога.
Ну, можливо, вона йому потрібна, щоб, там, скажімо, тікати з України, але все ж таки, от вона тут не потрібна, тахонометрична шкала, розумієте? Вона просто взагалі йому не потрібна. Не те, що не потрібна, нею не можна користуватися. Тут, от, скажімо, ось ця секундна стрілка, яка зараз йде, її зупинити ніяк не можна, як у хронографі. Ось я зараз нажимаю, натискаю, але нічого не відбувається, розумієте? Тобто, щоб замірити швидкість цією шкалою, вам потрібно як? Ось зараз стрілка дійде до 12. Скажімо, ви сидите за кермом, ви швидко починаєте їхати. Їдете, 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 проїхали ви кілометр, скажімо, за 10 секунд стрілка ось дійшла до 10, ваша швидкість, скажімо, там 380 км на годину. Або робити як? Витягати коронку, щоб стрілка залишилася на місці, почати їхати, її завести і тільки потім визначити вашу швидкість через цю тахонометричну шкалу. Тобто, я ж кажу, нею користуватися ніхто не буде в 99% випадків, тому що вона тут просто не реалізується. Вона для хронографів, а тут просто зроблено, ніби це хронограф, але насправді це не хронограф. Скло. Як зазначає виробник, тут мінеральне скло знаходиться. Воно трішки ось так виступає з корпусу. Давайте якось я вам так покажу, щоб вам було видно. Бачите, я думаю, вам видно, воно десь на міліметр-півтора виступає над корпусом, і воно ще йде з таким трішки невеликим фацетом, тобто так скошене. Скло, якщо ось так під цим кутом дивитися, трішки екран ніби не пливе, а такий 3D-ефект. В принципі, непогано, але те, що скло так виступає, можна його зробити такі задири або сколи. Три кнопки керування, вони йдуть ніби трішки схожі, як ця коронка. От бачите, якісь такі як насічки тут є, таке враження, ніби вони повинні крутитися, але вони не крутяться. Ця коронка, якщо раз її витягнути, змінюється дата, ще раз можна встановити час. Секундна стрілка зупиняється, щоб можна було до секунди синхронізувати або виставити правильний час. Стосовно цих кнопок, в хронографах це пуск або пауза секундоміра, це занулення його. Тут же хронографа нема. От, скажімо, дивіться, я зараз натискаю. Що зараз відбувається? Скажіть мені, я от взагалі стільки не нажимав, не натискав, я не міг зрозуміти. А що відбувається? Двигається ось цей нижній екран, як ви помітили. Якщо ви помітили, бачите? Вона дуже-дуже повільно двигається, але вона двигається. Ніби двигається, не знаю.
Так, вона все ж таки двигається. Це, як я вияснив вже, коли отримав цей годинник, що це годинниковий циферблат годин другого часового поясу. <laughs> Іними словами, зверху йде теж 24-годинний часовий циферблат. Так як основний циферблат він йде 12 години, верхній в хронографах завжди 12 години. Це теж 12-годинний, але не цього часового поясу, в якому ви живете, а іншого, скажімо. Тобто на цьому екрані два 24-годинних екрани. Навіщо це взагалі зроблено? Косити, так кажучи, під хронограф, але це не хронограф. Не знаю. Лівіше йде ще один екран. Як ви бачите, там S, M, T, V, F, S, R. Це індикація дати. Щоб його змінити, потрібно коронку на 2 витягнути і крутити 24 рази, щоб один день пролиснути. Скажімо, у вас зараз стоїть вівторок, а насправді неділя. То вам так потрібно зробити, ну, скажімо, там разів 200 прокрутити, щоб виставити цей час, і цю індикацію. Ну, теж бред бредом, бредова якась, чесно кажучи, настройка, але все ж таки, кажучи, ну, бред бредом. Китайці щось намутили просто, реально. Ніяка тут Італія і не пахне просто, я чесно скажу. Після Касіо, після Фестіни тут просто, ну, <laughs> чесно кажучи, не знаю навіть, що вам сказати. Що стосується циферблату. Таке враження, коли ось дивишся на сам циферблат, таке враження, що відчуваєш себе Алісою, яка заглядає до кроличої нірки. От таке враження. Я думаю, ви зрозуміли, чому я таке саме порівняння сказав про Алісу з країни чудес. Таке от враження, що екран якось ось так іде, ось так якось він іде, ось так якось конусом іде вниз, і ви дивитеся, ніби він ваш, як таке враження, ніби як гіпнотизує, я б навіть сказав. Принаймні це в мене таке враження. От я зараз дивлюся на нього, от цей 24-годинний екран, і циферблат, і цей, вони трішки ніби виступають вверх. Цей зліва, він не виступає вверх. Індикація дати, вона взагалі втоплена, мабуть, міліметрів на 6-7 всередину. Скажімо, просто глянути, взагалі важко просто помітити, що там написано, і хоча в мене, на щастя, проблем з зором немає на даний момент, на щастя. От таке якесь враження, наскільки глибоко її посадили, і так як циферблат дуже втоплений. Ці трішки виступають, середина цього 24-годинного іншого часу знову в ямці, тут теж виступає, середина з стрілкою теж в ямці, а цей взагалі там в ямці, де тут десь 4-5, а тут, мабуть, всі 6-7 мм втоплено індикація дати. Ну, взагалі, мені не сподобалося все. Що стосується індексів Годин. 12 і 6 йдуть арабськими, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 і 11 йдуть просто такими паличками. Вони йдуть такого білого кольору, такого як і стрілки годин та хвилин. Стрілки годин та хвилин мають люмінесцентне покриття або фосфоріцироване покриття. Вони натягують світло і потім у темряві вони вже починають, так скажучи, світитися. На жаль, не видно на камеру, але це применимо, так кажучи, сказати, тільки безпосередньо до оцих двох стрілок. Індекси 12, 6 та від 1 до 5 і від 7 до 11, хоча вони на вид такі самі білі, вони не поглинають світло і не віддають його у темряві. Я вже скільки їх не тримав, там, скажімо, біля лампи або біля вікна, ці дуже яскраво світяться, дві стрілки, а ці взагалі просто мовчать. Вони нічого не світять. Теж, я вважаю, дуже непродумано. Що стосується, знову ж таки, ось цього циферблата, який якось конусом так іде вниз, якось отак він іде, отак якось він іде. Як ви бачите, 1,6 та індекси бокові, вони мають якийсь такий ніби 3D-ефект, і вони ніби просто приклеєні на циферблат або на ці бортики, чи що, я навіть не знаю, як сказати. Ніби там не просто вони написані, а ніби там справжні цифри намальовані, ну, зверху пофарбовані, скажімо, емаллю якоюсь. От таке от враження виникає, коли дивитеся. Ну, чесно кажучи, якесь таке пошле враження в мене викликає оці 12,6 та індекс. Якось, ну, неприємно. Не знаю, чому неприємно. Guardo, він наклеєний, він ніби таким сріблястим, такий гравіровка, але це наклейка. Ниже йде Luxury Collection, але вона просто написана. Що ми маємо, чесно кажучи, в такому сухому залишку? Це перший огляд на Ютубі, ексклюзив. У мене щось останнім часом багато ексклюзивів. Маємо годинник від такого неіменитого бренду, як... Давайте я на руку ще надягну. Як Guardo. І що я хочу сказати? Зараз цей годинник в Україні продається вартістю від 1500 до 1000 майже 900 гривень. Зараз вартість цього годинника. Зараз вартість цього годиннику в таких діапазонах. Чесно скажу, він своїх грошей не вартий. За 2200, скажімо, в Мобілакі можна придбати Casio Beside, хронограф теж шкіряним, але з сталевою кліпсою, не класичним защіпкою, а сталевою кліпсою. Можна знайти за 2200, вартістю, скажімо, там 500-400 гривень дорожче, ніж цей. Так, там повноцінний хронограф. Як зазначає виробник, тут 3 атмосфери або 30 метрів водонепроникнення. В бесайдах 50 метрів, в едіфісах 100 метрів. На руці, скажу чесно, виглядають вони непогано. Але ось ця гігантська просто, як ви бачите, дивіться, от гігантська просто защіпка, замок цей, ну, просто псує все враження. І при тому, що воно ще й нонейм. Тут у мене худе зап'ястя, дивляться вони непогано, але чесно скажу, я, чесно кажучи, не дуже коригував довжину ремінця. Але чесно скажу, виглядають вони непогано, але якщо на них дивитися, скажімо, з метра або півтора, так, знаєте, сильно, так видно, ніби такий дорогий годинник, якщо не придивлятися на екран. Якщо піднести його десь до пів метра до очей або й ближче, таке враження дуже важко розрізнити, що на ньому взагалі написано, принаймні на оцих трьох маленьких циферблатах, а також на індикації дати. Дуже важко. Треба просто так вдивлятися, тому що в око воно відразу не падає, треба його спочатку знайти, а потім ще й вдивитися і зрозуміти, а що там взагалі написано. У Casio, в Фестіні такого немає, розумієте? Хоча я не кажу про якусь там топову лінійку Casio або Фестіни, навіть більш бюджетну, але там теж такого немає. Що ми маємо в сухому залишку? Годинник з непоганим дизайном, але про нього ніякої інформації немає. Якби це був не хронограф, я, мабуть, би на нього і не подивився. Але, як зазначає, якщо він схожий на хронограф за функціоналом, за всім, я взагалі-то подумав, що це будуть кнопки хронографа. Верхній екран — це 24-годинна екран, нижній буде долі секунд відображатися, а верхня стрілка буде йти секундоміром. А це буде долі секунд, як я розраховував, що тут буде. Але насправді цього нічого немає в цьому годиннику. Дуже посередній ремінець, непоганий на вид, але його торкати взагалі неприємно. Він ніби не шкіряний, а можливо і шкіряний, тільки з кожи жопи дракона або Путіна зроблений. Не знаю, чесно кажучи, з якої шкіри він зроблений, але дуже-дуже сумнівний статус, що це справжня шкіра. Корпус ніби непогано виготовлений з такої полірованої сталі. Екран дуже тут поганий, чесно кажучи, дуже поганий екран. Так виглядає це все. Ніякої інформації не зазначає виробник, що це взагалі таке, теж магазини цього ніхто нічого не зазначає. Своєї вартості я взагалі думаю, цей годинник не вартий. Його вартість, ну, скажімо, десь приблизно 1000 гривень.
Ніби ніде не покоцав я. Своєї вартості я взагалі вважаю цей годинник не вартий. Його ціна, ну, 1000 гривень і все. Непогана упаковка, але зроблена неякісно. Сам годинник ззовні непоганий, але якщо придивитися, він дуже поганий. Купувати вам чи ні цей годинник? І чи взагалі купувати серію Guardo, коли виробник про все відмовчується, я думаю, це тільки ваш вибір. На цьому, я думаю, в принципі, огляд буду закінчувати. Слава Україні, Путін ти хуйло, порох ти нічим не краще. Мабуть, будемо завершувати і підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!